Олеся Халецька з Львівського кластера медичного бізнесу. Які основні виклики стоять перед українським медичним бізнесом, який прагне вийти на міжнародний ринок?
А, ну, насправді тут питання експорту в медичному бізнесі стоїть, скажімо так, досить цікаво. А тому що якщо ми говоримо про виробників саме чогось з медичних технологій, то їх є дуже мало. А наш кластер об'єднує в першу чергу це надавачів послуг. І тому ми бачимо для себе інтернаціоналізацію і взагалі, скажімо так, експорт наших послуг як основну, як основу, так? Але в той же час роз-, війна дуже дала нам таких коректив, тому що ми багато працювали саме для того, щоб Львів став медичним хабом Східної Європи, щоб до нас приїжджали медичні туристи, щоб вони приходили в нас чекапи, щоб вони робили попередні дослідження організму. А зараз, на жаль, актуальність цього не дуже висока, але тим не менше ми розвиваємо тему інтернаціоналізації для того, щоб побачити, як працюють інші, так, за кордоном, обмінятися кращими практиками, тобто це одна сфера обмін досвідом, і ще одна дуже важлива складова – це, власне, інновації. А, тому що інновації і інновації в медицині – це, ну, насправді важливо. І а, зараз ми переживаємо такий час, коли медицина має мінятися, має відповідати тим викликам, які є. А, тому тут важливі і кращі практики, і співпраця, і а, обмін досвідом з бенчмарками та з тими, хто вже зробив це. А, над цим, в принципі, працюємо багато. Тобто серед наших ключових партнерів є і німецькі клініки, і от зараз будемо з Ізраїлем дуже активно працювати. А, тому ідемо до того, щоб Львів став медичним хабом, але поки що така ситуація змінна, <laughs> так би мовити.
А які країни зараз найбільше зацікавлені в співпраці з українськими медичними кластерами, скажімо, підприємствами?
А, ну, я би сказала, що зацікавлені, в першу чергу, це країни, які знаходяться біля нас, це транскордонна співпраця, тобто а, перший наш ключовий партнер – це, звичайно, Польща, це а, в нас це Сілезьке воєводство, ми мали і торгові місії спільні, і так само економічний форум, і зараз, знову ж таки, вони хочуть приїхати до нас, а, подивитися, як в нас влаштовані центри, а, тобто будемо їх також запрошувати. Словаччина також пропонує нам якісь цікаві візити і так далі, і вони теж зацікавлені в медичному туризмі. А, ну і, звичайно, це Німеччина, тому що Німеччина має багато програм саме Partnering in Business with Germany, та, тобто це якраз про те, щоб налагоджувати партнерство, налагоджувати співпрацю, обмінюватися досвідом, і над цим працює насправді і вливаються кошти в це, тому
Е, які у вас плани на двадцять п'ятий рік?
А, ну, перше, це, звичайно, продовжувати тему інтернаціоналізації. На наступний тиждень у нас буде вебінар з посольством Ізраїлю. А, будемо співпрацювати в дуже цікавому форматі, власне, з ізраїльськими клініками. Так само це торгові місії в Австрію, такі навчальні вже більше поїздки, де ми будемо навчати менеджерів, які управляють клініками і центрами, того, як це робиться в Австрії, тому що в Австрії найбільший індекс задоволеності медичними послугами, більше дев'яносто три відсотки задоволені, значить, медичні послуги на високому рівні. Ну і е, плануємо, звичайно, також е, багато, зараз буде ще е, форум медичного бізнесу Львів Медікал і так само різних таких подій, де можна буде обмінятися досвідом, поговорити, познайомитися з гравцями медичного ринку Львова і Львівщини.